Дякую Богу за вас. Ще одну зустріч біля наступної криниці. І коли ми читаємо Біблію, кожна зустріч з Ісусом змінювала життя. Ми можемо інколи хвалитися, знаєте, там, я молюся 3 рази вервичку в день, а я 5, а я Помпейську дев'ятницю, а я таємницю щастя. То все добре. Питання, а я пощу 2 рази, а я там, я більше, я 3 рази. Все це добре. Але чи це веде до зустрічі з Богом? Перше питання. А друге, а якщо це відбулася зустріч з Богом, чи це перемінює моє життя? Щоб моя дитина сказала: тату, ти молишся на вервиці, я бачу, як це тебе змінює, як це перемінює твоє життя. Я бачу зміни в твоєму житті. Від того, що ти ходиш до церкви, від того, що ти ходиш на літургію, від того, що ти постиш і молишся, я бачу переміни в твоєму житті. Чи те, що відбувається в нашому житті, наші практики, ведуть до зустрічі з Богом і до переміни нашого життя. Пригадуєте, Марія каже Богові так, приймає Ісуса, Марія повністю наповнена Богом. Найбільше з усіх нас, з усіх людей наповнена Богом. Вона йде 150 кілометрів до Єлисавети. Будучи вагітною, йде 150 кілометрів горами до Єлисавети, щоб Єлисаветі послужити. Бо любов служить. Там, де людина зустрічає Бога, це її перемінює і надихає служити. Ісус зустрів Матвія, каже: іди за мною. І Матвій залишив свою митницю, свій пункт обміну і пішов за Ісусом. Закхей одразу робить гостину. Тобто зустріч з Богом завжди перемінює життя. Не можна зустрітися з Богом і залишитись таким самим. Хоч чуть-чуть, трішки, але це щось змінює наше життя. Це не має бути так, я приїхав з реколекції, не чіпайте мене, бо я приїхав з реколекції. Ми приїхали сюди, щоб зустрітися з Богом. Стараємося, щоб наші ці реколекції були зустрічі з Богом. Щоб кожна конференція, літургія, сповідь, все це була зустріч з живим, святим, великим Богом. І коли ми повернемося, щоб наші діти чи чоловік, дружина це помітили. І сказали: ти світишся. Я хочу поїхати з тобою, бо це тебе перемінило на наступного разу. Тоді це буде справді свідченням нашого навернення. Отже, запитання, яке ми будемо собі ставити протягом цілих реколекцій, чи я справді зустрів Бога?
І тут не йдеться про нашу релігійність, бо люди релігійні, дивіться, Ісуса розіп'яли люди релігійні, дуже релігійні. Вони постили 2 рази в тиждень. Вони давали десятину тмину і кропу, тобто вони жертвували. Вони молились і знали Боже Слово. Ні? І розіп'яли Ісуса. Відкинули Ісуса Христа. Власне, запитати себе, на чому побудована моя духовність? На зовнішніх якихось проявах? Чи я зустрів Ісуса? Насправді. І ми це будемо сьогодні себе запитувати в нашій вступній конференції на прикладі апостола Павла. І текст для нашої конференції – це послання до Филип'ян, третя глава, від 4 по 11 стишок, для нашого іспиту сумління. І мого теж, кожного з нас. Чи я зустрів Ісуса? Покаятись – це зустріти Ісуса. І навпаки можемо сказати, зустріч з Ісусом веде до покаяння. Павло був релігійний, правда? Це ж не атеїст. Савло – релігійна людина. І ось він говорить про себе. В цей уривочок можна поділити, як і наше життя. Можна поділити на таких три етапи. Павло розповідає, яким він був до зустрічі з Ісусом, як відбулася ця зустріч і що сталося після цієї зустрічі. І ми, розважаючи над цим, теж можемо себе запитати. І себе подумати, яким було моє життя до зустрічі з Христом, як це відбулося, в кожного своя історія, і що це змінило в моєму житті. Павло говорить про те, яким він був. Хоч я міг мати надію на тіло, як ніхто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я. І перечислює. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніаминового, єврей з євреїв, фарисей за законом. Через горливість, ревність, я переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. По такій юдейській релігійності бездоганний, все дотримував. З маленьких днів посвячений Богу, обрізаний восьмого дня, тобто належить до народу Ізраїля, юдейського народу. З племені Веніаминова, вона рахувалася одним з таким, елітним племенем.
Єврей з євреїв. Багато, багато євреїв після полону втратили свій родовід. А він пам'ятає і він знає, там все чітко прописано, він знає кожного свого предка. Настільки ревний був, що переслідував церкву. Павло покладав свою надію на те, що він гарна духовна освіта, великі богословські знання, свій родовід, фарисей з фарисеїв, дідусь і бабуся вірили, і прабабуся, і він міг хвалитися багатьма речами, як ми інколи можемо хвалитися, я 10 прощ ходив пішки до Єрусалиму. Тут не говориться, що це щось погане. Ти ж на чому покладаємо свою надію? На ці свої практики, на те, що я зробив, чи на Христа? Чи я покладаю надію виключно і тільки на Христа? Ми можемо детальніше прочитати, як Павло прийшов, зустрів Ісуса в Діянні апостолів, 9 глава 1-6. Пригадуєте, Савло, супер, релігійний супермен, духовність вище хмар. Деколи можна так зустріти серед нас, особливо серед нас. Знаєте, таке побожне лице, ніби з'їв три ложки гречиці. Савл, іще дишучи грізьбою і убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то в'язати і перевести до Єрусалиму. Рух, керований своєю ревністю, вірою керований, ревністю за закон, спішить в Дамаск. Він іде шукати християн, а Ісус шукає його. Ісус шукає нас на дорогах життя. Наближається на коні до Дамаску, і ось нагло осяяло світла з неба, він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» А той: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Трудно тобі йти проти рожна». Тоді запитує: «Господи, що хочеш, щоб я вчинив?» А Господь до нього: «Уставай, іди до міста, там тобі скажуть, що маєш робити». Савло мусив упасти з коня, з тої свого п'єдесталу, з тої манії своєї величі, що він такий бездоганний, святий, фарисей з фарисеїв, а мусив впасти, осліпнути, щоб потім повірити, прийняти хрещення, відкрились очі, провів якийсь час у молитві, аж потім став усю свою надію поклав виключно на Ісуса Христа. Більше ні на що.
Чи він далі, чи він не постив? Постив. Чи він не молився? Молився. Чи він не проповідав? Проповідував. Все було. Але надія не на це, надія на Ісуса Христа. Ми знаємо політиків, які ходять до церкви. Путін ходить до церкви. Янукович багато жертв. Церква – це потрібна, церква – це мати, церква – це ковчег. Але це тіло Ісуса Христа. Чи Ісус є моїм усім, скелею, надією мого спасіння? І Павло пізніше говорив, я нічого не бажаю знати, крім Христа, і то розп'ято. Це слова Павла. Христом для мене світ розп'ятий, а я для світу. Горе мені, якби я не проповідував. Якщо ми наповнені любов'ю, ми цю любов віддаємо. Якщо є яблуко, то, а його під прес, то сік який буде? Помідорний? Томатний? Яблучний. А якщо в нас є там мандарин, його під прес, сік буде який? Яблучний. Мандариновий. Якщо ми наповнені Богом, а у нас якийсь прес проблем, то ми будемо випромінювати все рівно Бога, Його любов. Не свій егоїзм, не своє я. Бо якщо ми наповнені собою, ми віддаємо себе, відпромінюємо свій егоїзм. Коли ми приходимо додому, що я віддаю своїм рідним? Що видно від мене? Мій егоїзм чи Бога? Чи Ісуса? Можливо, втомлені, можливо, якийсь прес, можливо, проблеми, а вони будуть, чи є? Чим я тоді? Що від мене струменіє? Чим я тоді кровоточу? Доброю новиною, Христом чи своїм егоїзмом? Будь-хто, будь-що, на кого я надіюся, не може спасти. Спасає тільки Христос. Стишок 7 в цьому нашому посланні до Филип'ян, 3 глава, 7 стишок. Але те, що для мене було за надбання, тобто то, що я вважав за прибуток, тепер я вважаю за втрату. Те все, на що я покладався. Пізнавши Христа, я це вважаю за втрату. Воно нічого мені не дало, Павло каже. Це втрата.
Тож усе, я все вважаю за втрату ради пізнання Ісуса Христа, мого Господа. Ради Нього я відмовився від всього і все вважаю за сміття, щоб придбати Христа. І тепер він каже, це все, що я цінував раніше, це все сміття. Головне пізнавати Ісуса Христа. Отже, ми їдемо на реколекції для чого? Щоб пізнавати Ісуса Христа. Ми постимо для чого? Щоб пізнавати Ісуса Христа. Ми молимось, чуваємо для чого? Щоб пізнавати Ісуса Христа. Оце є наше. Ми ділимось, спілкуємось, щоб пізнавати Ісуса Христа. Сповідаємось, йдемо в прощу пішки. Все, що робимо, щоб пізнавати Ісуса Христа. Не щоб похвалитися, не щоб це стало моєю надією. По акції до неба не йдуть. Пригадуйте уривок, багато, каже Ісус, каже мені, ми Твоїм іменем бісів виганяли, мертвих воскресали. Ісус каже, я не знаю вас. Багатьом скаже. Можна продовжувати, мовами говорили. А Ісус каже, я не знаю вас, бо ви мене не знали. Чи ми знаємо Ісуса Христа? Чи я зустрів Його? Справді Його? Ми стоїмо перед океаном і хочемо його перестрибнути. Хтось розганяється на 3 метри, інший там на 5 метрів. Супермен! Ну, але ж океан не перестрибнеш. Перейти через океан можна тільки на руках Ісуса Христа. Тільки Він може перенести. Ми хотіли би перестрибнути якось через якусь ту чи іншу, надіючись на щось, крім Ісуса Христа. Це намагання перестрибнути через океан. Один проповідник писав, пам'ять мене зраджує вже, але я хочу пам'ятати тільки одне. Перше, що я грішний, а друге, в мене є Спаситель Ісус Христос. Дай Бог нам усім завжди пам'ятати ці дві речі. Навіть коли ми щось інше можемо забути. Дві речі. Ми грішні. Це правда. У нас є Спаситель, це друга правда. Бог один, і це точно не я і не ти. Царство Небесне, говорить Ісус, подібне до скарбу захованого, що людина, знайшовши, ховає його. І з радости йде, і все, що має, продає і купує те поле, щоб володіти тим скарбом. Скарб Ісус Христос. Щоб ним було, щоб мати Його, не варто віддати все, щоб мати цей скарб. Чи як та перлина, говорить Ісус, яку, знайшовши, продає все, що має, і купляє ту перлину.
Ісус – це все. Для нього, задля пізнання Його. Варто все, Павло каже, все вважаю за сміття. Це те, що погано пахне. Там в посланні до Павла везуть до Риму в кайданах і буря, і корабель. І з того корабля починають викидати все, що здавалося цінне. Коли буря, все зрозуміє, що це все не має цінності. Там весь вантаж, який цей корабель, починають викидати. Це так і в нашому житті. Чим більше ми чесні з собою, тим більше будемо розуміти, що все, що ми робимо, заплямлене гріхом. Навіть те добре, що нам здається. Ми не маємо чим похвалитися. Павло говорив, я не можу нічим хвалитися, хіба своїми немочами. Якщо Павло це говорив, що він нічим не може похвалитися, то чим можу я похвалитися? Чим я можу похвалитися? Хіба своїми немочами? Хіба тим, що Бог нас пробачив і знайшов? Ми інфіковані гріхом наскрізь. Моральність, хтось сказав, моральність може врятувати від в'язниці. Часто може, я нічого злого не зробив. Добре, ну це може хіба від в'язниці врятувати. Але не від пекла. Чи ми зустріли Ісуса? Павло не скучав за минулим. Він його відкинув і пішов далі. Не оглядався назад. Не пригадував. Бог це простив. Ми приходимо до сповіді, і Бог нам пробачає. Ісус нам пробачає. Все чисто. З чистого листка. Він же ж не говорить нам так. Я тобі пробачаю, але ніколи тобі не забуду. Я тобі пробачаю, але коли зустріну, я відвернуся в другу сторону. Я тобі прощаю, але не хочу з тобою говорити. Це ми так деколи говоримо. Він нам все пробачив. Ми отримали праведність від Бога. У нас немає нічого свого. Ми в Христа зодягнулися. Пригадуй, ми приносимо сповіді все, що найгірше, а отримаємо все, що найкраще. Приношу свій бруд, те, що погано пахне, те, що смердить, а отримую Його благодать, Його праведність, Його любов. Чи відбулося це зі мною, чи відбулося з нами, з вами? Ісая говорить, Він взяв на себе наші немочі. Його ранами ми зцілилися. Його ранами ми зцілилися. Зустріч з Ісусом – це початок, це не кінець. Бог не забрав Павла зразу до неба.
Він залишився на землі. Бога є свої плани для нього були. І Бога є плани для нас. Зустріч з Христом перемінила наступне життя Павла. І каже, тепер я живу, щоб знайтися в нім не власною праведністю, але тією, яка з віри в Христа. Павло починає жити, але вже не цією праведністю, яку він здобував, дотримуючись закону. Тепер він зодягнений в Христа, щоб пізнати Його. Павло починає жити, щоб пізнати Ісуса Христа. Йому служити. Силу Його Воскресіння. Бог Син приходив в цей світ. Перший доброволець, який сказав Отцеві, ось я, пошли мене в зону нашого бруду гріха. За нас прикрив нас своїм тілом від осколків гріха на хресті і відкрив зелений коридор, щоб нам дарувати амністію. Силою свого Воскресіння воскрес, щоб нам дарувати Воскресіння. Це є Євангелія. Так полюбив Бог світ. Це силою Його Воскресіння. Ми приходимо до сповіді і отримуємо прощення. На Голгофі вже заплачено. Ісус вже помер за наші гріхи. Нам тільки ми приходимо, щоб прийняти це. І отримаємо прощення силою Його Воскресіння. На хресті відбулася битва. Пасха – це перемога. Щоб пізнати Його, силу Воскресіння Його. Нова мета появляється в житті. Чи є та нова мета в нашому житті? Це бажання слідувати за Христом, наслідувати вчення Ісуса Христа, старатися кожного дня любити, як Він, служити, як Він, прощати. Бо кожного дня буде мати таку можливість, ще сьогодні, правда? Християнська віра – це про любов. І ще сьогодні у нас буде можливість так служити, як Ісус, так прощати, мити ноги своїм учням, своїм ближнім. Легко говорити про любов до всіх людей. А отих п'ять, які вдома, то тяжче. Але йдеться саме найперше про них. Я всіх люблю, тих, що в Африці, тих, що в інтернеті. Чи ти любиш тих, що вдома? Ту найріднішу людину, так як Ісус. Чи всіх, крім неї або крім нього? І в нашому житті проявляється Його сила, сила Його Воскресіння. Хтось сказав такі гарні слова. Якщо я можу щось пояснити, як це сталося в житті, як це я зробив, то це не від Бога. Якщо я не можу пояснити, як я це зробив, Боже, це тільки ти це зробив. Це було не до виконання. А ти це зробив, це сила Його Воскресіння. Ще будьмо до того готові, щоб пізнати Його силу, Його Воскресіння та участь у муках Його, уподобняючись Його смерті. Іти за Христом – це також брати участь у Його терпінні.
Це доля тих, хто йде за ним. Терпіння. Ми не оминемо їх. Ніхто у небі нема нікого, хто би не йшов вузькою дорогою, хто б не досвідчив терпіння. То темрява буде атакувати світло. Темрява захоче погасити світло. І найкраще спілкуватися з Ісусом, найглибше спілкування з Ісусом, найкраще відбувається в терпінні. Тоді ми найближче до Нього. Тоді ми найчистіші, найчесніші в спілкуванні, найвідкритіші, коли переходимо долину терпінь, випробувань, йдемо своєю хресною дорогою. Єднаючи ці страждання з стражданням Ісуса Христа, ми впливаємо на долі світу. Ми не все і не завжди знаємо, на всі відповіді, на всі питання, але все продиктоване любов'ю. Людина, яка приходить до Христа, нове майбутнє, щоб пізнати Його силу, Його воскресіння, уподібнюючись Його смерті, помирати для гріха, помирати для свого его, яке таке велике, аби досягнути воскресіння з мертвих. Ми вдивляємось в обрій, і ми знаємо, куди ми йдемо, аби досягнути воскресіння з мертвих. У віруючих нове майбутнє, нові цілі життя. Ми тепер бачимо, Павло каже, як це у дзеркалі, тоді лицем в лице. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині, навчаючи кожну людину всякої мудрості. Говорить послання до Колосян, і тому я працюю, борючись з його силою, яка сильно діє в мені. І слова такі вражаючі, говорить Іов, я знаю, мій відкупитель живий. Останнього дня він підніме з пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і своїми очима я Бога побачу. Колись ми своїми очима Бога побачимо. Він підніме це тіло, яке розпадається, колись розпадеться. І своїми очима ми Бога побачимо. Отож, ми сьогодні говоримо про зустріч з Богом на прикладі Павла, який був на що надіявся до свого покаяння, як зустрів Ісуса, як змінили серце, життя і пріоритети після зустрічі з Ним, з Христом. Зустріч з Богом змінює життя. І так, дивлячись на своє життя в світлі цього уривку, запитання для ділення. Чи відбулося зі мною правдиве навернення до Ісуса Христа? Чи відкинув я свої надії, опори? Третє, чи оперся я на Нього, на Ісуса, як на єдину надію свого спасіння?